В колонії самці роздувають свої неймовірні червоні мішки на горлі. Так вони приваблюють самок, що літають над їхніми головами. Одному це вдалося. Самка спускається і чистить кубло. Він уважно за нею стежить. Врешті-решт він оточений піратами-крадіями. Інший самець намагається втрутитися. До бійки долучається самка. Вона вже зробила свій вибір і допомагає відігнати нападника. Більше її партнер часу не гаятиме. Коли справу закінчено, самка відпочиває на зручній подушці. В цьому загубленому куточку світу навіть пірати можуть відпочивати.